Сьогодні поглянемо на два варіанти з культової колекції True Square від швейцарського бренду Rado. Це приклад того, як бренд Rado трансформує класичну геометрію в сучасний мінімалізм, використовуючи матеріали нового покоління. Обидві моделі мають корпус високотехнологічної кераміки та браслет з того самого матеріалу. Це гарантує не лише стильний вигляд, а й легкість, комфорт і високу зносостійкість. Діаметр корпусу 38 мм, а товщина близько 9,7 мм, що робить ці годинники комфортними для офісного костюма та й для більш повсякденного гардероба. Всередині обох годинників працює автоматичний калібр R734 з автопідзаводом з запасом ходу 80 годин та частотою напівколивань 21 600 на годину. Пружина балансу зроблена з антимагнітного сплаву Нівахром, що гарантує точність і стабільний ход. Циферблати стримані, але цікаві. У центрі матовий квадрат, який оточує горизонтальна текстура. Індекси та стрілки кольору Rose Gold покриті люмінесцентним покриттям Superluminova, що забезпечує гарну читабельність у темряві. Водозахист моделі 50 метрів. Ці два True Square – ідеальний вибір для того, хто цінує мінімалізм, швейцарську якість і матеріали, які виглядають сучасно і відчуваються комфортно на зап'ясті.